Зробили собі документи, що вони м, а, люди з інвалідністю. Ну, я вважаю, що це повинно бути в першу чергу а, м, по цим людям обов'язково повинна бути м, кримінальна справа. Я вважаю, що всі ці прокурори повинні бути за ґратами. Я вважаю, що це прокурори, м, а, які а, сьогодні зробили все е, для того, щоб опозорити е, український народ. Тому, послухай, ну, що мені сказати? Ну, я, наприклад, не побачив, що е, м, е, пішов у відставку голова БЕБ. Ми по- побачили, що керівник один із управління має шість мільйонів доларів, має літак свій, має маєтки, машини, ну, там дуже багато чого.
Да, да.
Але ми побачили, що, на жаль, е, щось я заяви такого не чув.
Нет.